Слава Україні! Коротко по ситуації. Перш за все, дякуємо нашим енергетикам за те, що повертають життя в наше місто і в наші населені пункти по всій області. Повертається зв'язок, хоча подекуди його немає, так само, як електроенергії. Але все буде. Докладаються надзвичайні зусилля для того, щоб знову було живлення усіх об'єктів критичної інфраструктури, соціальної інфраструктури. І, звичайно, електроенергія прийшла в будинки кожного з одеситів та мешканців області і кожного українця по всій державі. Ще раз дякую всім за розуміння ситуації, за єдність і, найголовніше, незламність. І пам'ятаємо, що Україна у нас понад усе. І пам'ятаємо, що ми незламні і нескорені. А ворогові традиційно ласкаво просимо до пекла. Ми і в темряві бачимо, що ви мерзоти. Побачимось. Дотримуйтесь інформаційної гігієни. А світло і вода, вони будуть. Тому що ми незламні.